Роки Другої світової війни Марія Єфимівна згадує майже кожного дня. Тоді, коли почалась війна, їй було 18 років.
Окончании семи классов я поступила в школу медсестер. Это двухгодичная школа медсестер. Ну, когда я закончила ее, вот, и как раз тут началась война.
Разом зі своїми подругами жінка пішла на фронт добровільно. Одразу ж потрапила у військово-польовий шпиталь. Каже, роботи було багато, не було часу навіть боятися.
Работала я, конечно, в тяжелых условиях. Больных привозили. Каждый час санлетучки приходили.
Далі разом із фронтом Марія Єфимівна потрапила до Вінниці, а згодом і до Польщі. Там жінка і дізналась про перемогу.
Помню, была такая радость, что и танцевали, и плакали, и что только не делали от радости.
Але й після війни Марія Єфимівна продовжила рятувати життя солдатам.
Когда закончилась война, вот, я еще была 8 месяцев по долечиванию всех раненых и больных.
Розповідаючи про ті страшні події, жінка усміхається, адже не тільки такими спогадами для неї згадується війна.
В нашем госпитале лечился один офицер, тяжело раненый был. Ну вот по долечиванию он как вылечился, и я пришла уже, приехала домой. Вот. Он вернулся, и мы поженились.
Отак війна, яка відібрала мільйони життів, подарувала життя новій сім'ї.
Продолжаю так, что и моя семья, мы любим этот праздник, и нам есть о чем вспомнить. И очень рады, и с удовольствием, и с радостью его отмечаем.
Аліна Швидко, Маргарита Чернишова та Павло Веселков із Токмаку спеціально для медіагруп «Нові проекти».